Сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Головний тренер Ланевич Ростислав. Головний тренер Панченка Богдан. Матч обслуговують судді.
Місяйло. Місяйло, Місяйло проходить по центру, переграючи Коноваленко. Ілля Тіщенко на позиції правого півсереднього. Чудова пас в лінію забиває Ярослав Шедло. Пас в лінію на Едмунда Раковці. Більше тільки проти Гарбара і менше уваги приділяти Артему Іванову або ж Олександру Місяйлу. Вони цим легко скористаються. Місяйло на, на виході, на Місяйло зіграв Роман Сава і зробив це дуже добре, але Місяйло все ж таки до кінця йому на передача була на Ілля Тіщенко, той цікаве його протистояння із Данилою Савчуком. Гарбар! Зумів переграти Гарбар. Данило. Данило проходить по центру, прориваючись між. Також зробив свій внесок у переможній, у результативній атаці Карпат. Данило, Данило, боротьба із Богдановим. Данило на пас на Едмунда Раковці. Знову швидкий перехід і забив. Кидок. Артем Іванов. Блискучий прохід лівого півсереднього Карпат. Дев'ять. Богданов. Непогана спроба в лінію. Потрібно, потрібно кидати. п'ять секунд. Гарбар йде в центр. На Місяйла. Місяйло. Кидок. Ух, підвернув ногу. Дмитро Гарбар. Почалась перерва. Будемо сподіватися, що все гаразд. А у нас зараз перерва за рахунку двадцять п'ятнадцять. Тіщенко. Тіщенко помиляється під час передачі, але сам же підбирає м'ячик і втратив. І забиває Максим Павлюк. Гарбар стягує захист. Передача на Іванова. Гарбар обходить заслін, який для нього ставить Тіщенко.
Богдано, класна передача по центру, залишили самого. Трохи простору надали. Місяйло. Місяйло, Місяйло йде вперед, проходить. І стрілець, ще один. Продовження не було. Савчук. І Михайло Коноваленко. Михайло Коноваленко забиває через... Класно проходить суперника Артем Іванов. Чотири м'ячі перевага Карпат. Тіщенко. Богданов, Богданов! Є в нападі у Карпат Василь Снігур, чотирнадцятий номер. Артем Іванов. Гарбар, Гарбар. Його боротьба із Савчуком. Скидує Гарбар. М'яч на Артема Іванова. Кидок і м'яч у воротах. Ізмаїлом, але, але за особистими матчами перевага у Ізмаїла. Гарбар. Данило Гарбар. Гарбар проходить, проходить через центр. Савчука, Савчук, Савчук, Савчук. Обманні рухи, пас на Тіщенка, Тіщенка і в лінію не забиває Назар Нападайло. Гарбар, Гарбар стягує. Місяйло розхитав Романа Савчука. тридцять п'ять двадцять дев'ять. Наступного дня поступилися одним м'ячем двадцять шість двадцять сім. Данило Савчук і двохвилинне вилучення для Василя Снігура. Тіщенко, хвилина тридцять до кінця. Тіщенко, переведення, Павлюк! Закидає Павлюк. тридцять сім тридцять п'ять. Чому ні? Можна ще врятувати. Тут багато чого залишить, залежить від суддів. І зараз Гарбар проходить і все. Ставить крапку в цьому матчі. тридцять вісім тридцять п'ять, сорок п'ять. тридцять п'ять секунд до кінця. Савчук. Тут вже пішла індивідуальна гра. Забиває Данило Савчук. тридцять вісім тридцять шість. тридцять вісім тридцять шість.